Привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ, і зараз я буду йти гуляти.
І зараз ми вам когось покажемо, так що залишайтеся з нами. Хто у нас тут такий сидить? Хто? Хто тут? Ай, котик Мікі сидить. Мікі, йдеш з нами гуляти? Мікі, гуляти йдеш? Мікі, гуляти йдеш? Пішли гуляти. Пішли гуляти, пішли.
Пішли.
Давай, щось не дуже Мікі спішить гуляти.
Зі мною ще йде Мосі.
І Мося йде гуляти. Йде Мікі гуляти? Пішли, Мікі, гуляти, пішли.
Мося ще не бачила.
Мікі, пішли гуляти. Мікі, пішли. Іде Мікі гуляти. Іде.
Мося ще не бачила пташок.
Так. Мікі, йдемо гуляти? Йдемо. Давай, йдемо гуляти. Мікусь іде гуляти.
Двері замкнені.
Зачекай. Двері не замкнені, щоб котик Мікі не утік. Закривай, Вероніка, двері.
Я закрила.
На, тримай.
От так.
Руки забери. Зараз ми одіваємо на Мікі
Ось тут наш котик Мікі.
поводочок. Мікі гуляє з поводком, щоб не втік, щоб його там не загризли.
Щоб не втікти. Ага.
Другі котики бандитські.
Так.
Ой так. Ай, Мікуся. Ой, не той поводок.
Не той поводочок для Мікі взяли.
Отак. Йдемо.
Ідемо.
Йдемо гуляти.
Ідемо гуляти.
Вероніка, взувайся, відкривай хату. Так, ви ще з нами? Будьте з нами, ми вам зараз когось покажемо. Покажемо.
Мікі, чого ти став на місце? Зараз ми вам когось покажемо.
Забирай, відкривай.
Ось моїй теж цікаво. Хто там Раз, два, три.
Давай, відкривай, доню, хто у нас тут є? А у нас тут маленькі пташенята.
Вау!
Ой, <laughs> скочив у воду, налякався.
Вау!
Ой, це вже їсти просить сам, дивися сам. А вчора я ще йому відкривала дзьобика, щоб нагодувати. Тепер просить сам. Я знайшла його вчора біля нашої хати. Напевно, випали з даху, напевно, в піддаші було гніздо і випали.
Ух ти!
Ось такі у нас манюні. Спочатку я знайшла одного, а потім другого через хвилинку.
Ой, ай!
Каже, їсти дай. Каже, що ти мені руки просто пусті даєш? Дай їсти.
Хоч їсти?
А ну дай.
На, їж. Кусай.
Бачите, вже їсть сам.
На.
Ось такі малята. А той відбирає у нього.
Чого ви так собі їсте дивно? На.
Каже, я теж хочу.
Ням-ням. Ам.
О, диви, о, бачиш, там уже теж на ходу. Ось, о, самі їдять.
Ой.
Круто!
Вау!
<laughs> Каже, ти що за хищник? Диви, як вони дивляться.
Що це за птах?
Все, забери, бо вони можуть подумати, що не пойми хто.
Добре.
Налякатися. Бач, він і їв, а налякався твоєї Мосі.
Чого вона кусається?
Вони не кусають, вони думають, що їжу ти їм даєш.
Що їсти хочете?
Та там є, просто вони вже відволіклися на твого.
Ну, Ам. Все, поїв.
Тільки то не видно, видно хіба твоя рука.
Добре. Ось йому їжа.
<laughs>
На. Ага. Тяжко тобі їсти, в тебе
Бо ти ні, бо ці куски не дуже добрі, він сам такий кусок аж не може.
Давай, рот.
Добре, це тільки.
А!
Ай, цей забирає. О, о, сам собі їжте, бачите?
Ой, цей забирає.
Просто ти їх відволікла Мосію, і вони би собі були би з'їли то, що попадало. Ось такі малята у нас.
Ще їсти будете?
Ой, все.
Ти будеш? Ай!
Ось така у нас історія. Так що.
Відбирає.
Га?
Ото й хочу відбирати.
Та, вони відбирають одне в одного вже. Все, на сьогодні.
Все.
Все, до нових зустрічей. Поставте лайк, якщо вам сподобалось, і підпишіться на канал.
Всім па-па!
Наші пташенятка почали самі їсти, дивіться. Дивіться. Ну куди ти? Ой, яка моя лапа, моя лапочка. А ти, крикун, давай. Ти не хочеш? Ну що твориш? На, бери, бери. Ти трошки бандит. А цей одіго, одіго. Ну що ти робиш, коли ти це не їш, а коли я йому даю, ти вже тут як тут. На, на. Куди ти ховаєшся? На. На, давай. Ой так, давай, на, їж. Молодець. Молодець, мої малята. Мої малята. Добре, що я вийшла скорше, ніж якийсь кіт вас знайшов. А ще вчора я їм розтуляла дзьобики, щоб їх нагодувати.